На Білгородщині поблизу Курська, у лісосмугах окупованого Донбасу і у Кримських горах українські воїни розгорнули справжнє полювання на ворожі радари, які, маючи убезпечити свої військові об'єкти, самі стають мішенями для ЗСУ.
Із початку Великої війни наші захисники ліквідували понад 1000 ворожих систем протиповітряної оборони. Як бійці виводять із ладу і нищать ворожі радари, зараз нам покаже Ростислав Сисоєв.
Минулої неділі під роздачу потрапляє прикордоння Білгородщини. Це наші уразили ЗРК С-300 та радіолокаційний комплекс «Небо-М». Ці установки прикривали агресивні дії окупантів. А так в українській лісосмузі горять десятки мільйонів доларів росіян. Стільки коштує радар ракетного комплексу «Бук». Зазвичай таку ворожу зброю знешкоджують наші хаймерси та спеціальні дрони. І ще приклад з окупованого Криму. Це горить радіолокаційна станція комплексу С-400. Таке сталося по дорозі в Євпаторію біля міста Саки. У справному стані ці радари виявляють повітряні цілі на відстані до 300 кілометрів. Бачать наші безпілотники, літаки, крилаті ракети.
Основні комплекси, які вражаються, це, звісно, комплекси до пускових установок С-300, С-400, які становлять найбільшу загрозу для України, тому що вони можуть не тільки виявляти і супроводжувати відповідні цілі, а в тому числі вони дозволяють ворогу фактично здійснювати розвідку.
Такі ворожі РЛС українські сили оборони зазвичай знешкоджують ракетами «Атакамс», «Хаймарс», «Шторм Шедоу». Є на озброєнні і спеціальні антирадарні.
Нам передали спеціальні такі ракети, які реагують власне на радари, і вони і називаються антирадарні. Вони летять прямо на їхній промінь, на їхнє випромінювання.
А тепер із Чорного моря існує загроза для російських армійських локаторів.
Українські безпілотники підходили до берегу Криму, здійснювали фактично запуск таких безпілотників ударних, які дозволяли заходити в глибину на територію ворога до 20-30 кілометрів і здійснювати ураження таких РЛС.
Російські радари в Криму стають відносно легкою ціллю через природні особливості півострова, кажуть наші експерти. В степу їх не сховаєш, в горах є ліс, але важко маневрувати. А ще Крим не так далеко від сухопутної частини України.
Насправді у росіян взагалі є серйозна проблема з системами протиповітряної оборони. Більшість систем вони насправді передислокували на територію тимчасово окупованої України.
Велика кількість з яких була знищена на території Криму.
Відомо, що замість знищених радіолокаційних станцій росіяни переміщують на окуповані території РЛС з Далекого Сходу та півночі Федерації.
За рівнем знищення і за рівнем виготовлення систем поки що Росія втрачає більше, ніж виготовляє.
Ворожі системи РЛС прикривають командні пункти, військові аеродроми, склади зі зброєю, важливі логістичні маршрути. І з кожним знешкодженим радаром військові можливості росіян зменшуються, а наші збільшуються.
Тут не стоїть задача просто знищити все ППО, а потім почати бити по там яких-то об'єктах. Це окремі операції, які передбачають саме виконання от таких задач.
За даними Генерального штабу, вже знищено 1200 російських систем протиповітряної оборони, радіолокаційні станції – частина цих систем.
Для ворога маємо розуміти, що такі РЛС – це фактично очі в небі, які дозволяють своєчасно виявляти загрози і певним чином мати можливість їм протидіяти.
Ще до початку повномасштабної російське ППО прикривало менш ніж кожен другий зі своїх стратегічних об'єктів. Зараз цей показник послідовно зменшується на користь українських сил оборони. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.